Доброго часу доби, шановні патріоти! Сьогодні, двадцять восьмого червня, Конституції України виповнюється аж вісімнадцять років. Тобто вона була затверджена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На жаль, як ми всі знаємо, що з кожним роком на цю саму Конституцію всім стає все більше байдуже. А зараз взагалі вона в руках людей, які дістали свої посади нечесним шляхом. Тому цей день я хочу побажати вам усім спокійного неба над головою та того, за що стояв Майдан. Це рівність людей та відсутність корупції. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагать. Оцурається брат брата і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і на віки проклянеться своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко. Дознаються небожата, чия нова шкура, та й засудять і премудрих немудрі одурять. Ти, патріот України, ти любиш свою країну та цінуєш її культурні надбання? Тоді долучайся до мого каналу. Тут ти зможеш почути кращі твори українських письменників від давніх часів і до сьогодні.